Всім привіт! З вами канал Космос. Обертання. Обертання Землі навколо своєї осі, її супутника навколо неї, обертання планети навколо Сонця, а його, у свою чергу, навколо центру галактики – всюди все обертається. Ніхто не задумувався над питанням «чому?». Що надало цим всім тілам такого обертання? Питання цікаве і непросте, але ми зібралися тут, щоб говорити простими словами про складне. Отож сьогодні ми спробуємо розібратися в питаннях, як перевірити, чи обертається Земля, чи може вона зупинитись, чому обертається все у Всесвіті та який найбільший об'єкт, що обертається у Всесвіті. Отож, давайте розберемось над цими питаннями разом. Почнемо із нашої планети. Якщо б ми були на екваторі, то рухалися б зі швидкістю тисяча шістсот сімдесят чотири кілометри за годину, не відчуваючи цього. Така дотична до екватору швидкість обертання Землі. Але ми цього не відчуваємо. Тоді як зрозуміти, що Земля взагалі обертається? Фраза «Земля обертається» могла б послужити приводом для зустрічі з інквізицією у середньовіччі. Зараз же кожен знає, що Земля обертається навколо своєї осі, і якщо бажає, може сам перевірити це твердження. Наразі існує такий пристрій, за допомогою якого можна добре побачити добове обертання Землі. Цей прилад називається маятником Фуко. Маятник названий на честь французького фізика Леона Фуко, який вперше використав його для демонстрації добового обертання Землі за допомогою лабораторного приладу, а не астрономічних спостережень, що викликало масу вражень. Спочатку учений використав двометровий маятник у своєму підвалі у Парижі. Пізніше він продемонстрував свій експеримент у Паризькій обсерваторії, але вже з довжиною маятника близько одинадцяти метрів. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році він уперше показав свій маятник публічно під куполом Паризького пантеону. Фуко підвісив на шістдесятисемиметровому дроті двадцятивосьмикілограмову кулю, на якій було закріплено вістря. Така велика довжина і маса дозволяла маятнику робити одне коливання аж за шістнадцять цілих чотири десятих секунди. Під маятником було насипано коло з піску діаметром шість метрів, на якому кінчик вістря при коливанні міг малювати лінії. Відхилення маятника при одному коливанні складало близько трьох міліметрів. За тридцять дві години він здійснював повний оберт. Але чому? Уявіть, що математичний маятник розташований на північному полюсі і підвішений до стелі в точці точно над полюсом. Коли ви відхиляєте маятник на кілька градусів від вертикалі і відпускаєте, то він продовжить коливатися в тій же площині, що ви задали на початку.
Водночас Земля під маятником буде робити один оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години. Так, якби ви стояли і спостерігали за маятником, то через деякий час помітили б, що площина коливання змістилася вбік, за годинниковою стрілкою. Хоча насправді це ви разом із планетою змістилися щодо площини коливання маятника. На північному полюсі один оберт площини коливання маятника відбуватиметься за двадцять чотири години. А от якщо вирушити з північного полюса до південнішої точки Землі, наприклад до Львова, то тут Земля не тільки обертається під маятником, але й несе саме місто і маятник навколо своєї осі. Тобто рух Землі у цьому прикладі складно поєднується з рухом маятника. Тоді обертання площини коливань маятника відбуватиметься повільніше, і що далі на південь, то повільніше відбувається видиме обертання. Але на екваторі цього ефекту взагалі немає. На південь від екватора видиме обертання маятника починається знову, але вже у зворотний бік. Зробити подібний маятник та провести експеримент під силу кожному. Щоб зробити маятник Фуко, потрібен довгий підвіс та важкий вантаж. Для видимого ефекту має вистачити мотузки довжиною п'ять метрів і вантажу масою близько двадцять кілограмів. Але чим важчим буде вантаж і довшим мотузка, тим більше зміщення вам вдасться поспостерігати. При обертанні Землі положення зір та сузір'їв на небесній сфері змінюється. А чи змінюється воно, коли Земля обертається по орбіті навколо Сонця? Якщо ви, наприклад, взимку поглянете в певний час доби на зірки в зеніті, тобто прямо над вашою головою, то в цей же час навесні ви вже їх не побачите. Отже, від обертання Землі навколо Сонця залежить положення зірок на небі в один і той же час доби в різні пори року. Тому деякі зірки видно тільки взимку, а інші, наприклад, тільки влітку. Є і такі, що їх видно для нас з вами постійно, тобто ті, які знаходяться поблизу небесного полюса, полярної зорі. Але й по них буде видно, що в один і той же час доби вони знаходяться в іншому місці. Крім цього, самі зірки обертаються навколо галактики, і Сонце теж. Оскільки це відбувається на величезних відстанях, то ми цього помітити не можемо, і зафіксувати підручними засобами теж. Але озброївшись сучасними телескопами і набравшись терпіння, що робити знімки протягом декількох років або навіть десятиліть, ми можемо зафіксувати рух зірок по небу відносно одне одних. Щоб помітити такий рух зірок неозброєним оком, людині знадобилося б щонайменше сотні років і нерухомий об'єкт на Землі, з яким можна звіряти положення зірок. Тут, наприклад, ми бачимо серію знімків однієї з найшвидших зірок у галактиці – зірки Барнарда. Ця серія відображає рух зорі щодо інших зірок за двадцять років.
А що станеться, якщо Земля змінить швидкість свого обертання? Що ж, почнемо з руху Землі навколо Сонця. Справа в тому, що орбіта Землі не є ідеально круглою. Вона трохи витягнута і утворює еліпс, тому під час руху по ній швидкість Землі періодично трохи змінюється. Найбільшу швидкість ми маємо при зближенні з Сонцем і найменшу при максимальному віддаленні від нього. Середня швидкість становить трохи менше тридцяти кілометрів за секунду. Зменшення швидкості, відповідно до другого закону Кеплера, і наближення до Сонця призвело б до зростання середньої температури, що стало б причиною танення льодовиків, підвищення рівня океану та затоплення водою низовин. Також підвищення температури та збільшення площі океанів може призвести до утворення значно сильніших ураганів порівняно з тими, що ми можемо спостерігати зараз. А ось збільшення швидкості та відповідно віддалення від Сонця призведе до остигання планети, збільшення площі льодовиків та зменшення площі земель, придатних для сільського господарства. Досить велика зміна швидкості може навіть вивести Землю із зони золотоволоски, тобто зони, придатної до життя. Тоді протягом кількох років життя на поверхні планети стане неможливим. Що на нас чекає, якщо Земля змінить швидкість обертання навколо своєї осі? Зміна швидкості обертання Землі навколо своєї осі не вплинула б на людину безпосередньо, але змінилася б тривалість доби. Зараз природне освітлення не таке вже й важливе для людини, але все одно нам довелося б підлаштовуватися під нові умови. Також зміна тривалості доби на кілька годин сильно вплинула б на життя тварин і рослин. Залежно від конкретних змін, деякі види змогли б пристосуватися, інші ж загинули б. Так само це може вплинути на клімат через зміни у різниці температур між денним та нічним часом. Крім цього, зміниться і інтенсивність вітрів. Насправді швидкість обертання навколо своєї осі у Землі постійно змінюється. За останні шістсот мільйонів років доба збільшилась більше ніж на чотири години, але це відбувається дуже плавно, а тому невідчутно для живих організмів. Вони цілком встигають пристосовуватися. Може видатися дивним, але й землетруси впливають на швидкість обертання Землі. У цьому процесі беруть участь багато факторів, але основного і довгострокового впливу надає переміщення величезних мас речовини в надрах Землі і, як наслідок, зміна моменту інерції планети. Землетрус може як збільшити, так і зменшити тривалість доби, в залежності від того, збільшився або зменшився момент інерції. Про нього детальніше поговоримо згодом.
У певному сенсі це схоже на те, як фігурист, виконуючи викрутас, може змінювати швидкість свого обертання, розводячи руки в сторони або навпаки притискаючи їх до тіла. І до цього ще повернемось. Прямий зв'язок між силою землетрусу та часом, на який змінилася доба, відсутній. Так, внаслідок землетрусу на острові Суматра у дві тисячі четвертому році магнітудою дев'ять цілих одна десята бала за Ріхтером тривалість доби збільшилась на шість цілих вісім десятих мікросекунди. А внаслідок чилійського землетрусу дві тисячі десятого року магнітудою вісім цілих вісім десятих бала на одну цілу двадцять шість сотих мікросекунди. Це досить малі величини порівняно з тим, що відбувається з іншими тілами сонячної системи, тривалість діб яких у середньому змінюється на двадцять мікросекунд щодня. А що станеться, якщо Земля взагалі зупиниться? У природі існують планети, які немовби не обертаються. Ці планети завжди повернуті однією стороною до своєї зірки. Це відбувається через те, що гравітаційна взаємодія між планетами та їхніми зірками може поступово уповільнювати швидкість обертання планети, доки період її обертання навколо своєї осі не збігатиметься з орбітальним періодом. З тієї ж причини наш супутник Місяць завжди повернений до нас однією стороною. Така ж ситуація складається і на багатьох екзопланетах, особливо на тих, які знаходяться дуже близько до своїх зірок, де сильніший припливний вплив. В результаті одна їхня сторона екстремально заморожена, а інша розпечена. Обертання нашої планети сповільнюється приблизно на одну цілу сім десятих мілісекунди за сторіччя. Це настільки мало, що це уповільнення абсолютно непомітне, і навряд чи Земля зможе зупинитися повністю за весь час, що залишився Сонячній системі, тобто до смерті Сонця. Але давайте уявимо, що Земля різко зупинилася. Якби Земля миттєво припинила своє обертання, то була б катастрофа. Задаємо швидкість обертання планети на екваторі. Якщо Земля різко зупиниться, всі об'єкти за інерцією полетять на схід. Люди, будинки, дерева і решта речей продовжать свій рух зі швидкістю в сотні кілометрів на годину. Що відбувається при зустрічі з найближчим пагорбом на такій швидкості, думаю, всім зрозуміло. Крім того, атмосфера, що обертається разом із Землею, очистить майже всю її поверхню найсильнішим ураганним вітром. Винятком будуть лише полярні області, в яких дотична швидкість обертання значно менша. Якщо ж Земля зупинятиметься поступово, наслідки все одно будуть катастрофічними, хоч і розгортатимуться повільніше. Без двадцятичотирьохгодинної доби, до якої звикли ми і всі тварини, біологічні ритми були б збиті, що призвело б до загибелі багатьох видів тварин і рослин. З часом зміниться і клімат на Землі, адже доба дорівнюватиме року, а поверхня планети то замерзатиме, то розжарюватиметься. Вижити в таких умовах зможуть лише небагато мікроорганізмів та мешканців глибин океану.
Деякі вчені вважають, що також настане кінець нашому магнітному полю, яке захищає планету від космічної радіації. Однак є думка, що обертання планети не настільки значуще у формуванні магнітного поля. Одним словом, все у Всесвіті обертається. Але глобальне обертання у космічних масштабах не спостерігається. Сам Всесвіт, здається, не має ніякого загального обертання. Попри це, нові дослідження стверджують, що величезні галактичні нитки теж обертаються навколо своїх осей. Для дослідження питання, чому все у Всесвіті обертається, нам треба повернутися назад у часі, приблизно на тринадцять цілих сім десятих мільярда років, на самий початок Великого вибуху. Одразу після закінчення космічної інфляції Всесвіт був наповненим матерією, антиматерією, темною матерією та випромінюванням. Також він був ізотропним, тобто рівномірним і однаковим у всіх напрямках. Але все ж, попри цю ідеальність Всесвіту, винятком були незначні дефекти щільності речовини в масштабі один до тридцяти тисяч. Крім цього, були присутні крихітні дефекти в спрямуванні коливань, лінійних і обертальних рухів цих надщільних і не дуже щільних областей речовини. Схожі дефекти були присутні і у фоні гравітаційних хвиль, з якими щойно народився Всесвіт. Надалі Всесвіт розширювався та охолоджувався. Відповідно, відбувалися кілька важливих процесів. Наприклад, ті дефекти щільності речовини певним чином зростали, пропорційно до відношення щільності речовини до щільності випромінювання. Крім цього, випромінювання, що складається з окремих квантів, ставало менш щільним внаслідок збільшення об'єму. Однак воно спадало неоднаково. Величина маси в кожній частинці речовини залишалася сталою, але кількість енергії в кожному кванті випромінювання падала. Коли Всесвіт надалі розширювався, довжина хвилі світла, що проходила через простір, розтягувалася, приводячи кванти до все нижчої енергії. Відповідно, випромінювання ставало менш енергетичним, а щільність речовини у дефектах зростала, приводячи до подальшого зростання дефектів щільності. З часом області простору з надмірною щільністю почали притягувати речовину поруч, а з області меншої щільності речовина почала немов витікати. Через тривалий проміжок часу почалися формуватися хмари матерії, які утворювали галактики, зірки, планети і нас з вами. Розглянемо ще одну цікаву річ – момент інерції. Його можна розглядати як величину, що показує розподіл маси певного тіла. Наприклад, поблизу осі обертання колеса є невеликий момент інерції, далеко великий.
Тому то поступальна швидкість колеса велосипеда з більшим радіусом є більшою, ніж у велосипеда з меншим, при однаковій кутовій швидкості обертання коліс. За кутову швидкість ми маємо на увазі швидкість повного оберту. Крім цього, розглянемо таке поняття, як кутовий момент чи момент імпульсу. По суті, це добуток кутової швидкості і моменту інерції. Існує також закон збереження моменту імпульсу, який каже, що у замкнутій системі момент імпульсу зберігається. Його пояснюють простим прикладом про фігуриста, що обертається, про якого ми вже говорили. Тепер повернемось у космос. Обертання великомасштабних структур зменшуватиметься, поки ці структури розширюються. Але як тільки їх стискає власна гравітація, це обертання знову прискорюється. Будь-яке початкове обертання згасає із розширенням Всесвіту, оскільки чим більше Всесвіт розширюється, тим менш важливим стає кутовий момент. Тому можна передбачити, що у найбільших космічних масштабах не буде ніякого кутового моменту, а отже обертання. У Всесвіті, де дефекти щільності утворюються лише з незначною кількістю кутового моменту, гравітаційний колапс, який спричиняє концентрацію розподілу маси до маленького об'єму, забезпечує, що момент інерції різко зменшиться. Якщо момент імпульсу залишається незмінним, а момент інерції зменшується, то кутова швидкість повинна зростати. У результаті, чим більше гравітаційного колапсу зазнала речовина, тим більше вона обертатиметься. Ось чому всі планети, зоряні системи, галактики і навіть теоретично цілі галактичні нитки з космічної павутини, які зв'язані гравітацією, розмірами в середньому двісті мільйонів світлових років, повинні обертатися. Однак у великих масштабах не повинно бути загального обертання, оскільки у Всесвіті загалом немає зв'язаних структур. Останні дослідження для окремих галактичних ниток космічної павутини не помітили якогось обертання. Але коли вчені взяли тисячі ниток разом, ефект обертання чітко проявився. Це робить ці нитки найбільшими об'єктами у Всесвіті, які мають кутовий момент і, відповідно, обертаються. Отож, давайте підсумуємо. Все у Всесвіті обертається через дефект щільності речовини та дефекти лінійних і обертальних рухів на початку Великого вибуху. З часом гравітаційний колапс зібрав цю речовину у масивні об'єкти, у яких момент інерції зріс, а при сталості кутового моменту збільшилась і кутова швидкість. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не покидайте зону золотоволоски. Слава Україні!